Всім привіт, братва! Це нове відео на Кванті, і сьогодні ми будемо захвачувати нафтовишку. По цим нафтовишках буде два відео, це і ще одне. У цій першій частині ми будемо захоплювати її, а у другій частині я покажу вам заробіток, скільки можна витягнути з цієї нафтовишки і так далі. Зараз ми почнемо, тільки оголошую переможців конкурсу на 300 тисяч з минулого відео та на 300 кванткоїнів. Ось вони у вас на екрані. І оголошую новий конкурс на 300 тисяч ігрової валюти. Щоб взяти в ньому участь, треба залишити лайк під цим відосом, комент та обов'язково треба бути підписаним на мій YouTube канал. А якщо ти тільки почав грати на кванті і ти не знаєш, з чого почати, то рекомендую тобі ввести у телефоні гри з 2 по 5 рівень мій особистий промокод SOPRANO великими буквами. Якщо ти його тут введеш, то отримаєш плюс 50 тисяч, плюс один рівень та платіну віпку аж на цілих 7 днів. Заїдьте у ломонку хтось, будь ласка. Броня у нас є у машинах чи ні?
Есть, конечно, там еще.
Там ще є місця у вас?
Что я крафтил, типа, очень
Сідайте в да.
В раптор можна сісти в багажник або у віт.
А сотки броніків взагалі не заборонені тут, правда?
Вообще ніде не
Ні, на деяких мероприятиях.
заборонено. Здесь нет.
Ні, ну тут ні, тут ні, да.
Ні, тут якби що можеш, можеш
Здесь нет.
А ну давайте може.
юзати.
Наверх якось заїхати.
Та нема смислу.
На таких, как, типа, если ты поедешь с фракцией, типа, с броником, типа, сотиком, с фракцией, типа, на поставку, то нельзя.
Ну це да, це я знаю.
Уже.
Так,
Ви хочете прям цю сім'ю, хлопці, захватити, да?
Займаємо місця. Що залазимо?
Тьома і Діма, займіть туди дах.
Так, все, слухаємо.
Ту-ту-ту, поняв.
Яра, Кіл, Сімон за цю бочку. Тоні, я і Конор їба.
Окей.
Ну, свапніться тоді.
Генератор,
Бодя краще трохи стріляє, Бодя ліпше на цей, а Яра нехай стріляє по тому контейнеру.
А куди по контейнеру стріляти?
Куди вони стріляють, по тому й ти стріляй, там ХП
Там генератор є, по генератору, по генератору.
А там, де Бодя стріляє?
ближче, там ХП буде.
Там, де ви, да?
А, та ти побачиш.
Та, куди?
Та.
З бронебійки ліпше таки.
Ага, понял.
І дивіться на інфу грайте.
Чекайте, бо я ж тепер поняв, що у мене на вусі, що правий в лівому вусі.
Хтось може з дрона зайти? Зараз
Нема дрону.
Все, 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 3 минути, 3 минути, не стріляйте.
Немає.
Не стріляйте.
Все, все, все.
А, це типу половину ми збили, да?
Угу.
Та, там де КД, потім ще, і ще КД, потім далі, да?
Понял. Прийняв. Вроді би, да.
Да.
Зараз будемо бачити.
Так, то ж половину збиваєш КД, потім збиваєш гет КД, і потім ще один.
Пальці. Задубіли.
Що, чекаємо цих.
Угу.
Так ніхто не приїде.
Чекаємо відбиття.
Думаєте?
10 минут когда. А какая семья? Против кого мы?
Реверант.
Ревенант.
Ну вони такі доста мощні, наскільки я пам'ятаю.
А.
Та да.
Я зайду у дрона, якщо що.
А цей генератор, що це? А цей другий.
Станьте вот тут. Вот тут где-то станьте, потому что они будут, если они приедут, они будут за этим зданием, типа, и вокруг.
Машина приїхала вже.
Де?
Де?
На 230.
Виходять?
Поки стоїть чорна машина.
230. Може не просто йде.
Вам буде лівіше, вам на 200 буде.
Если они ближе подъедут, сразу можно палить.
Воно біжить, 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 біжить уже ось тут.
Бачу.
По вам. А, в долині генди.
Это в синем.
Одного винесли.
Куди ти один приїхаєш?
Кто у нас в синем?
Бодя.
Я.
Світлу прическу в Бодя.
Я добив.
Угу.
Чуєте, а цей,
Вони зараз можуть стати.
По праву сторону, по праву сторону хтось є.
тепер, типа-
По праву тут я?
Да, да, ти туди правильно біжиш. Хтось є. Якась подруга на моцку.
Ще бачу.
Ви кажіть оце по цьому орієнтиру, по градусах цих.
46, на 46.
У мене градуси не включені.
А.
Компас.
Ну, кого є, то кажіть.
За пригорком?
Та, жовта, жовта кофта, жовта кофта.
Да, от біжить.
Час прийшов стріляти по цьому геню.
Да, стріляйте, стріляйте, я віддефаю тут.
да.
То я біжу теж до цього, до тебе.
Як воно взагалі, типа, рахується, та ну аж цікаво.
О, по мне!
Та я не побачив, що тебе
Провірка, провірка.
Перевірка связі.
Яра, ти лиш близько там не стій, бо він зривається.
Ну, хоча аптечки хтось має на всяке, в мене одна є.
У меня две.
У мене одна.
Тепер ще цей перший, потім оцей другий треба збивати, да? Оцей що.
У мене на себе. То хто? З бочки десь.
Права сторона, права сторона.
У вас есть компас сверху?
47, 47.
47.
Немає в мене компасу.
Я не бачу.
Стріляйте по
7 вижу типа. Минус 20. Дал.
Все, захоплюйте. Яра, можеш стріляти вже там?
Я зліва чекаю.
А там, де я мітку дав, да?
Нікого не бачу.
То байкера.
Ні, не знімає.
Да.
Бачу, направо поїхала машина, направо до вас поїхала машина жовта.
250 500.
Все, зносим.
Давайте я праву сторону тримаю.
Знесіть.
Я ліво дивлюсь. Я тут сам зліва, але я дивлюсь.
Ліво.
Щоб не запушили.
Ліва сторона, а, ліва наша.
Та, я дивлюсь ліво. щоб не запушили.
Білий кофті то хто? То наший? А, ну,
Де?
Білу, на даху я
да, да.
Это я, это я.
Супер.
Підходи, Яра, зараз.
У нас нікого
Зараз зривається.
Що, підтягнути зліва до вас? Чи дивитися зліво?
Мінус.
Чуєте?
Сюди, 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 сюди. Електроцей ламим.
Оцей.
А, оцю фігню?
Помагайте, бо ми тільки двоє.
Да-да-да, я тут. Ой, по голову дав тобі, sorry.
Джіп їде по дорозі, дві машини, три машини,
Скільки машин?
Вижу.
Все, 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 лишили точку.
Ззаді, ззаді нас, ззаді нас, ззаді нас.
Нічого, нічого, основне живемо, живемо просто.
Я тут
Да.
Стали, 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 за зданием.
Стали, стали, 160, 160, 160 стали.
Добре.
Помните, кому я говорил, чтобы там стояли?
Дальше.
Они там стали сейчас за этим зданием.
Та-та-та-та-та-та-та. Я тут є.
Все, просто добивайте точку, два точку, вони довго будуть стягуватися.
Іду, іду.
Я кручу в гору. Фул гору вообще, я сам пошел.
Чекайте пушу, бийте генератор.
Накинув, накинув типове.
Генератор бийте. Чуєте, що кажу?
Есть
Дивіться, щоб
По мені можуть, Вадя.
время, да, бейте, бейте, бейте генератор.
Ти де?
Коло мене є.
Ми б'єм, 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 б'єм.
Тут, тут, тут.
Стань тут закриту хоча б.
До 500 і там кида далі треба.
Взорвал одного, взорвал одного уже. Убил одного фул.
Ще накидав одному.
25,
Сімон, тут у нас є, Тьома, у нас є справа тут.
Сейчас буду.
Ну,
Я біля тебе.
Пішли хапанем право, дах не лишай.
Бля, Алекс, 180, 180, Алекс, ГНДВ, він вилазить.
Вижу.
А тут є, блядь.
Это ты залазишь на бочку сейчас?
Та, по мені тулять.
Они же тоже в желтом. Это.
По мені справа, справа, справа.
А
Я понял, где они заняли.
В долині 198.
Они на крыше, Конор.
Угу.
Я вже бачу.
И не только.
Та не пушти їх, не мають нас випушити.
А ми не пушим, ми не пушим.
Я бочку взірвав, може.
Я просто, типу, даю.
Я То хто по мені? То наш, походу, якийсь.
А, я теж
195, вони там на долині, вони можуть зараз вас оббігти, ми їх добре не бачимо з даху.
Забирай, забирай, забирай.
Бодя, мене можеш підняти?
Мы живы, мы живы.
У мене нема.
Дальше за бочку, там оце, що дим іде, червона вгорі, там челік занев.
Понял. Акуратно там.
Да. А, вони з престижем работають, якщо що.
Чи то ви там?
Є у когось аптечка?
Спина, спина, дайте. Та не стріляй по мені з даха, бля.
Стріляю.
То не я.
О, є ще сімерки, мене сімерки забрали.
Тьома, підніми, маєш аптечку? Я біля тебе.
Маю, маю. Есть сейф? Сразу уходи за здание.
Блядь, їбать, я заряджаю.
Мене.
Далі вбили.
Нікого не пушим.
Їду до вас.
Я уже РКшусь.
Все, давайте. І ще машина під'їхала, ті біжить, Алекс, Алекс!
На мотку.
Мот, мот.
На кришу, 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 хелпа!
Найс, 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 серий, душим цих, сука.
Я еду тоже уже.
На даху наш?
Бодя, хилюсь?
Да, ви мене добили.
Сосати, блядь, уйор.
Одного виніс.
Следующий.
Зверху на криші.
Зверху на даху.
Криша, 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 криша.
Зверху на даху.
Добийте.
На двох кришах.
Добийте, добийте.
Дах, дах.
Двоє, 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 двоє.
Другий дах, тут далі.
Ще двоє, вже двоє.
Скинув одного.
Блядь.
Ще один, ще один. Один дах ще
Що
У мене є.
є.
обоссаний?
На
А, я вбила?
У мене є.
даху, на даху, хелпа!
Ніфіга.
Еду.
Я офігела.
Бронебійка поломилась?
Сейчас буду.
І на іншому даху теж.
Помагаю тобі, витягни його до нас. На цей бік витягни.
Зміг я упав.
Я лечу до вас назад.
От, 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 Бодя, Бодя, перед тобою, Бодя, перед тобою.
Птичку можна юзати?
Можна.
Да.
Конечно.
Бодя тут?
Сосати.
Бегу к вам.
Я навіть не збила, ніфіга.
Дах, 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 дах.
Пацани, ззаді за ангаром.
Бачу, дах.
Тут валяється. А це можна піднімати, да?
Да.
Треба.
Конечно.
Ну,
Ви ж акуратно, бо дах
Инфа,
штурмовку можу
є.
где?
забрати.
Инфа какая?
Отут дах є.
Дах, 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 де ми з Алексом
Дах
Да, вижу.
були.
тут, у нас дах.
Бля. Я стукнулась.
І справа є.
А, це Сімон.
Бодя, дах.
Фантоми їм якісь допомагають вообще. Якась інакша фама.
Що не пососали?
А ми забрали, ми забрали.
Мы забрали.
Да, конечно, наша просто.
Да.
А, все, ми А, добре, супер.
Вы не умерли все?
Все.
Що ти обоссаний?
Шкода лише то, що карабін я промахав.
Во, незнайомець, тут, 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 тут. Блядь, помоги!
Бігає тут.
Без кулака.
Скажіть, будь ласка, що це за. Ага, ні, нічого.